Доброго часу всім, з вами Лавра. І так, МАРІУПОЛЬ. МАРІУПОЛЬ. Декілька питань хочу задати, роздивитися. Так, як сьогодні почувають себе там рашисти в нашому місті МАРІУПОЛЬ, в окупованому місті МАРІУПОЛЬ? Як почувають себе рашисти? Як почувають себе рашисти? Підтримують один одного. Ну, ось, ось вони, рашисти. Показують, що місто закрите під контролем імператора, це Кремля. Там рука руку миє, відчувають себе зірками, ну, тобто це просто наша вдача, наш успіх, траля-ля та поля. Ось так, так вони себе почувають. Зірково все, вони себе почувають там володарями по імператору, командуючими. Ось, бачите, карти випадають. Окупація, ось так, окупація. Але все рівно знають, що насправді це тимчасово. Знають, знають. Так, знаєте, тримаються. Авось пронесет. Ось так. Як почувають себе люди? Як почувають себе люди? Як почувають себе люди, які там живуть всередині МАРІУПОЛЯ, проукраїнські? Українські, українці в душі. Як почувають себе люди? Українці в душі. Ось так почувають себе в окупації, почувають себе, внутрішня боротьба, розуміють, що треба боротися, розуміють, що зараз їх руки зв'язані. Ну, ось так. Закриваються, ховаються, ховаються свої, розуміють, що не можуть нічого зробити, тому ховають свої думки і ховають свої дії. Ховають свої дії. Головне, що ховати свої дії перед Кремло, Кремлем, бачите? Це зрозуміло нам також. А тепер я хочу подивитися, наскільки вірять окупанти, що це місто МАРІУПОЛЬ буде їх. От наскільки вони вірять, окупанти, що місто буде їх.
Е, ну, ви бачите. Ви бачите, наскільки вони вірять. Десятка жезлів. Важко уявити. Вірять, але все рівно розуміють, що його треба ще й втримати. Ось перед Україною. Знають, що будуть відходити з нього, з міста. І знають, що це тимчасово. Тобто це переливається, але стабілізація цього питання, вона буде. Так, ну що ж, а тепер я хочу подивитися з приводу будівель, які там е, швидесенько, прямо просто дивовижно, дивовижно, русня в говні то, тоне, а вони там будують білесенькі будиночки. Так, ну що ж, подивимось, наскільки, для чого ці будинки, да, білого кольору вони там будують. Для чого? Ціль, ціль їх, ціль, ціль, ціль цим будинкам. Утримати е, ситуацію для народу, показати, що ми разом з вами е, виходимо із важкої ситуації, із темної ситуації, йдемо до світла. Е, ми пригорнемо вас, ми вас улюбимо, полюбимо, пригорнемо, облащуємо, обцілуємо, покажемо, які ми матері, ну, тобто теплу люблячу любов матері Росіюшки. І зверніть увагу на цю карту. Ми веземо тебе, навіть якщо ти не хочеш. Бачите, да? Ось так. Тут наймають вони робітників, нам показують, дають вказівки русня. Ну, для яких цілей? Для показової там людям показують, що ми про вас піклує, піклуємось. Сім пентаклів означає, що ці скарби, які вони нібито вкладають в це, воно все рівно буде, це тільки один крок, два кроки на все місто. Тобто ніхто його будувати, ніхто його ремонтувати не буде. Так, не буде ремонтувати? Да, звісно, карта смерті. Буде стоп. Оце трошки там побудували три-чотири будиночка із пластилину, пластиліну, із яко пінопласту білого. На цьому все і завершиться. Чому? Тому що це ілюзії, це басні Крилова показують по телевізору.
Ось так. Ось так. Ой, ой, ой. Що ж падає? Ось так випало тільки що. І ось так випало. Давайте глянемо. Колесо фортуни. Сонце перевертається. Сонце, в принципі, воно не може бути поганим. Але тут воно перевернулось, так випало. Тобто, дивіться, рух, який повинен бути по сонцю, тобто рух, який повинен йти вперед, відкриватися всі шляхи дороги і так далі, до землі українській Крим, Кремлю, до української землі, до Кремлю, сонце перевертається. Тобто такого світла, як ви очікуєте, Кремль, таких відкритих доріг не буде, бо ці відкриті дороги вам перевертаються. Колесо фортуни останавлюється, зупиняється, зупиняється. Тобто земля українська, рух землі української до перехід, перехід української землі і відкриті дороги, вони перекриваються до Кремля. Ось так. Ось такі карти випали. В принципі, мені і хотілося подивитися карти дьявола, хитрощі. І, в принципі, дьявол – це залежність, це притяжіння по магніту туди, куди земля, землюшка українська, куди повинна йти, туди вона і повернеться по магніту, по притягуванню, туди, куди треба. Пазл то пазла. В принципі, я хотіла тільки будинки ці подивитися. Тільки будинки ці подивитися. Маріуполь. Що сьогодні кажуть там окупанти через те, що сьогодні відбувається з визволенням українських земель? Що там кажуть в Маріуполі окупанти? Офігівають, офігівають. Слухайте, <laughs> що вони кажуть? Офігеть, важка ситуація, кажуть, треба якось триматися гуртом, бо гуртом батько легше бити. Ось так кажуть. А, розуміють, що сім пентаклів, ви вже знаєте по моїм розкладам, це коли ти не доробив, не допрацював, не довкладався, тобто не зробиш. Оте, що ви кажете, гуртом єднатися і щось там побороти, не зможуть. А є тільки один вихід – тікати. І кидати свою зброю і тікати. Скільки зможеш внести руках і скільки зможеш. Тому що, дивіться, вони вважають, що нібито вони з однієї сторони тут захищені, ви бачите? Стінами там міста і так далі.
З однієї сторони вважають, що захищені, а тут буде така ситуація, що і позаду вони закриті, відходити нема куди, і наступ на них буде. Ось така ситуація. Тільки а, буде лазейка малесенька, щоб проскочити і вийти з Маріуполя. Я зараз не буду уточнювати, ну, я спеціально це роблю, так, навкруги да около, да? Спеціально це роблю. І так, до кінця двадцять другого року до Маріуполя наші українські воїни, наші захисники підуть, да, нова дорога буде до е, колісниці, ви бачите? Да, да, підійдуть. І то до кінця визволяти Маріуполь до кінця цього року наші захисники будуть. Наші захисники визволяти Маріуполь будуть? Наші захисники визволяти до кінця Маріуполь, до кінця цього року будуть? Ой. Кубковий король хотів проскочити, ну я далі. До кінця цього року ситуація з Маріуполем і наші захисники йдуть його визволяти. Йдуть визволяти. Це просто карти дуже за мною скучили, тому що я давно їх, саме цю колоду, давно не брала. Визволяти будуть, будуть з декількох сторін, будуть підтримувати один одного, тобто це буде... Вони не самі наші підуть, да, туди. Ось так. Будуть виходити із жорсткої ситуації, прориватися вперед будуть. Ви бачите, що наші будуть дивитися, як там вже зі сторони, там вже руйнація. Тобто спочатку накидують туди або близько там, да, десь там, де стоїть ворог. І потім буде вже дивитися, що там вже горить. Тобто, тобто карта війни, да, там буде боротьба, там буде боротьба. І ось нам підтверджує, боротьба буде, і вночі буде, і з хитрощю буде. Будуть їх там лупити, взривати, вибухати. Плани вже дійсно, звісно, плани є з приводу Кремля.
Бо нас туди тягне, це наша земля. І ось карта миру каже, про що плани до тотальних змін в, в Маріуполі. Плани будує Україна, звісно. Це нормально, коли повертати будуть по своєму праву, повертати по своєму праву землю. Ось так. Підмога просто у нас буде. Це ворог, скоріше всього, буде відходити, стогнати і плакати, і нити, і так далі. Да, ось ворог буде відходити, бігти, тікати, стогнати. Тут будуть вони страждати сильно, ворог. То що йому це буде через край аж переливатися, їх сльози і соплі будуть. Тому що буде в них і летіти, і, і тобто іще, скажімо так, за Маріуполь треба ще стояти, любі, і ще треба йти визволяти, але до кінця року, в принципі, я вважаю, що ситуація буде вже видна. Не хочу більше сильно а, уточнювати для того, щоб все було так, як треба. Це не означає, що а, ми розслабляємося і перестаємо думати про наших захисників. І кожного дня, кожного дня треба посилати гарну посмішку, у посмішку, радість нашим захисникам. Що це означає? Для чого? А для того, що ви посилаєте маленьку енергію, світлу енергію і здорову енергію. Не плач, а здорову енергію нашим захисникам. Тому кожного ранку просипайтесь, посміхайтесь і бажайте всім нашим захисникам підтримку Божої, підтримки нашої української землі. Так і кажіть: матушка земля, допомагайте нашим захисникам, кожному нашому захиснику, шепчи їм, наголошуй їм, підтримуй їх, даруй їм свою енергію, бо це твої діти, українці. Ось так і кажіть. Пішов дощ, так і кажіть. А, там, хмарка, а, л'єш ти воду, налий воду, поливай землю родючу, надихай наших захисників. Як кожна крапля твоя потрапить на нашого захисника, так і сила, силу твою кожен наш захисник отримує. І перечисляйте, яку силу, да? І м'якість, і прозорливість, і емоційність, і тягу, як, як маневреність води і так далі. Тобто ось так.
Так, з приводу Маріуполя. Ось матушка земля випала, бачите, сама. Сама матушка земля випала, родюча наша. Що ти за, за Маріуполь хочеш сказати? Що ти хочеш за Маріуполь сказати? Ти хочеш за Маріуполь сказати, що? А ну. Хоче сказати за Маріуполь матушка наша земля імператриця Україна, українська земля, хоче сказати, що сила прийде, буде рубати окупанта, який на нашу землю прийшов, а також рубати буде їх здалеку, а потім самі зайдуть. Ось Верховна Жриця. Але зараз це поки що тільки за закритою інформацією. Тут райдо випало тільки що. Суд їх буде, гарно буде проведена робота. Але це ще поки що а, навкруги в таємниці. Тобто це поки що закрита інформація, яка іще тільки будується. Ви зрозуміли? Тільки будується. Ось що матушка земля українська хоче сказати нам. Ця інформація поки що будується і пишеться. Якщо сонце бачите, спекотно на вулиці, так і кажіть. Так і кажіть. Як ти сонце світиш, як ти нам освітлюєш дорогу, так і дорогу освітлюй нашим воїнам, кожному захиснику України. Як ти нас надихаєш, як ти нам день відкриваєш, так і дороги відкривай нашим воїнам українським, захисникам України. Освітлюй їх дороги в російській темряві. Ось так. А я вас люблю всіх, підтримую наших захисників всім своїм серцем. Для мене вони найкраще, найгарніше. Кожен чоловік, і старіший, і молодший, і дуже молодий. Я бажаю всім бути живими і неушкодженими. Дай Боже. Я вам кажу пока-пока, ставте лайки, любі.